Я розумію, наскільки лідерство взагалі важливе для світу і для життя, та? Тому що ми розуміємо, що лідер – це та людина, яка не боїться брати відповідальність і певні зобов'язання. І не просто не боїться брати відповідальність, а ще й готова вести за собою багато людей, які вірять в щось і збираються довкола якоїсь ідеї. Але є один момент, що лідерство – це такий дуже динамічний процес, і тому він постійно видозмінюється. І сьогодні ми будемо говорити про лідерство в сучасному світі, лідерство під час війни. І, зокрема, ми торкнемося теми сервісного лідерства і яким чином воно відрізняється від попередніх поглядів на лідерство, і чим має зараз брати лідер, за чим ідуть люди. Що важливо, ми цю тему проговоримо не тільки в теорії, ми опрацюємо її практично. І за задумом тренерки кожен з нас вийде з банкою лідерства. А що таке банка лідерства, кожен з вас дізнається на тренінгу або з вашого репортажу.
Мій особистий досвід в темі лідерства, він нараховує більше 20 років. Я пройшла певний шлях сама, я є частиною команди, я є частиною спільноти, і от на розрізі того, де ми є лідер, де ми бачимо лідерів назовні, які якості сучасного лідерства, чому в людини це не закладена якість, а те, що можна розвивати, з чим можна працювати. От про це ми сьогодні говорили. Також поділилась тим, як змінилось сучасне лідерство від такого ієрархічного, дуже впливового особистого бренду до лідерства служіння, до того, що лідер – це частина спільноти, і він переміщується з такого положення трикутника, з топу до середини. Чому ми цінуємо більше команди і результати, аніж особистість, і про це все було в тренінгу.
Говорили про лідерство, і коли побачила, що буде такий тренінг, Дуже захотілося прийти, тому що знала, що організовує об'єднання відповідальних громадян. Це точно було про якість, про класну атмосферу і про певну спільноту людей, об яких хотілося би погрітися і подумати. І для мене лідерство – це в першу чергу брати відповідальність за власне життя і дії. І сьогодні я почула дуже цікаві думки щодо того, як можна ще покращити і своє власне лідерство, і свою роль в команді, і яким чином можна взаємодіяти в команді.
Я сьогодні прийшла на тренінг Влади Недак, тому що, як сьогодні Іра сказала, хтось прийшов на Владу, тому що знають Владу, оце була я, хтось прийшов на тему лідерства, і це лідерство, це також була я. І чим мені подобається такий формат, коли не просто лекція, де дають контентну частину, а коли тренінг, тому що ми дуже багато працювали в трьох, в чотирьох, в п'ятьох, в групах. І оце найцінніше, тому що в таких групах і люди розкриваються, ти більше з людьми знайомишся, ми ж всі в одному місті, ми всі один з одним таким мереживом поєднані. Тому для мене найцінніше в таких тренінгах це саме практична частина, завдання, оці питання на подумати, тому що цей коуч, коли задає питання, ти через питання розпаковуєш і те, для чого ти сюди прийшов. Я думаю, що мене ще інформація буде після тренінгу наздоганяти. Я себе вважаю лідеркою, і мені хотілося подивитися на людей, яких також зацікавила ця тема, з якої вони сфери, чому вони сюди прийшли, познайомитись з іншими лідерами, тому що сильні з сильними можуть будувати гарні команди. А ще дуже багато людей зізналися, що вони не хочуть бути лідерами, вони хотіли би працювати в команді. Тому, по суті, коли ти приходиш на такий тренінг, ти можеш вже зібрати собі і лідерів, з якими ти можеш об'єднатися, ще й людей в команду. Сьогодні було дуже перелічено багато чинників лідера, і я зрозуміла, що кожен лідер спрацьовує через свою суперсилу і через свою суперякість. І там, де якісь чинники допомогли одному лідеру прийти до результату, інші чинники можуть допомогти зовсім іншому типажу, з іншим психотипом прийти до результату. Тому мене це сьогодні якраз і здивувало і вразило, що різний набір якостей може давати різний результат, але все одно приводити до лідерських результатів.
Я отримала декілька класних інсайтів на цю тему. Мені сподобалася атмосфера працювати в групі. Було дуже класно чути інших людей, інші думки, і лідерство відкрилося для мене з іншої сторони, тому що зазвичай в темі лідерства не звучить така якість, як смиренність. І смиренність для мене це взагалі було відкриттям, що лідер повинен бути смиренним. І сьогодні я про це буду думати дуже багато.
Тема для мене дуже актуальна, оскільки започатковую новий проект і розвиваю, і команда тільки формується, і хотілося б узнати більше, як це правильно робити. І що я узнала цікавого, побачила, які в мене є сильні сторони лідерські, подивилась, над чим треба ще попрацювати. Деякі аспекти для мене були зовсім неочевидні. Наприклад, я дізналась про концепцію смиренності лідера і буду ще міркувати над нею. Вдячна за цей тренінг, було дуже корисно.
Дуже був корисний тренінг, тому що ми, як лідери, да, з чоловіком нашої громадської організації, як ті люди, які запалюють спільноту Кривого Рогу на заняття скалолазіння, мені дуже було важливо, знаєте, звірити свої цінності і свої якості. І саме на цьому заході, саме ця спікерка Влада, вона для мене була, знаєте, така як звірка моїх якостей лідерських, і подивитися об'єктивно, де і що я можу покращити. Тому для мене було дуже цікавий цей досвід, дуже він був надихаючий, і я вже йду з цього заходу саме з тим, я знаю, які мої якості треба покращити для того, щоб розвиток нашої громадської організації і вплив на суспільство, на мешканців Кривого Рогу був ще більший і кращий. Дякую.